У дві тисячі двадцять третьому році Педагогічним музеєм України було реалізовано онлайн-проєкт «З історії українського букваря», мета якого популяризувати колекцію українських букварів та граматок, які зберігаються у фондах музею, та надати доступ до електронних копій цих видань. Колекція букварів Педагогічного музею України нараховує близько ста одиниць зберігання і містить видання різних історичних періодів. Найдавніші букварі – це рідкісне видання середини дев'ятнадцятого століття буквар новим способом уложений для домашньої науки Йосафата Кобринського тисяча вісімсот сорок другого року та буквар Южно-Руський Тараса Шевченка тисяча вісімсот шістдесят першого року. Серед букварів початку ХХ століття у фондовій збірці зберігаються рідна мова, український буквар Базилевича, тисяча дев'ятсот сьомий рік, український буквар по підручнику Потебні Софії Русової тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, український буквар, укладений комісією Кубанського українського товариства шкільної освіти тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік та інші. Відтак на офіційній фейсбук-сторінці музею, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, раз на місяць з'являлася публікація про один з букварів колекції, фото обкладинки та стислий опис, який закінчувався посиланням на електронну копію. Наприклад, у дописі про граматку Тимофія Лубенця подано таку інформацію. Буквар видатного українського педагога Тимофія Лубенця вперше побачив світ у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році під назвою «Граматка» та псевдонімом автора. Всього підручник витримав вісім перевидань. У фондах Педагогічного музею України зберігається восьме видання букваря тисяча дев'ятсот двадцять другого року під назвою «Граматка. Український буквар з малюнками», що вийшло вражаючим на той час накладом сто тисяч примірників. Детальніше про буквар та його електронна копія за посиланням під цим відео. До речі, цей допис у Фейсбуці переглянули дві з половиною тисячі осіб. Загальна статистика завантажень та переглядів публікацій свідчить про актуальність та популярність проєкту. Починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, електронні копії букварів з сайту музею було завантажено понад шістсот разів. Найбільшим попитом користувався буквар Кобринського – сто двадцять завантажень, рідна мова Базилевича – сто п'ятдесят завантажень та рукописний буквар Лідії Дополович – десять тисяч переглядів у Фейсбуці. Статистика охоплення дописів проєкту на Фейсбук-сторінці музею становить близько сорока тисяч осіб, а залучення, тобто вподобання, коментування та поширення – понад півтори тисячі. Всього в межах проєкту презентовано дванадцять букварів та граматок, подано інформаційну довідку з історичної української букваристики.
Наразі всі дописи проєкту систематизовано у формі одноіменної віртуальної виставки, яка доступна для перегляду на сайті музею. Посилання та хештег, за якими можна ознайомитися з дописами проєкту «З історії українського букваря» та завантажити електронні копії букварів та граматок, ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Зберігаємо і вивчаємо історію української освіти разом.